Сарата. Що тут можуть зробити? Тільки вкрасти, бачите? <laughs> Вчора тут ще стояло дерево. Вчора тут ще стояло здорове, красиве дерево. Дивіться, які тут дерева. Це ще німцями поставлене дерево. І вже його украли. І вже його украли, це дерево. І з того, що я чув, кажуть, що тут готовлять місто для магазинчика якогось, для секретаря ніби. Тодорова, не знаю, правда чи ні. Ну, це слух. Але дивіться, яке величезне, здорове, живе дерево украли. Це свинота. Ну, що сказати. Ну, свинота. Власть це свині. Свині. Може тільки вкрасти. Може тільки вкрасти. Це саратська власть. Може тільки вкрасти. Нагадить вкрасти, засрать річку. Це по-їхньому, по наш краївськи. Ой, Сарата, вулиця п'ятдесят лет октября бивша, зараз не знаю, що. От тільки вкрасти, дивіться, от. Нове, гарне, чисте дерево, тільки вкрали. Оце мені дзвонять, що вчора різали по Сараті дерева. От бачите, які, які дерева різали. Хто це керує? От нічого не посадить. Там посадили два інваліда, які не приживаються, а гарні дерева ріжуть. Отаке, дивіться, це ужас. Ті, а, от бачите, приїжджала крута машина тут. Комунхоз, понятно. От, бачите, сліди крутої машини. От, це, понятно, що це власть стирила. Бачите, от машина розверталася, здорові сліди гарні. Власть, власть, дров комусь не хватає тварям яким-то. Сарата, Сарата, п'ятдесят лет октября. Величезне гарне дерево, воно посаджено п'ятдесят років назад.